Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Щовихідних за будь-якої погоди. Вже понад півроку у Києві та інших містах України відбуваються акції, присвячені звільненню з полону українців, яких Росія тримає у своїх в'язницях. Люди вже звикли планувати для себе цю подію, готуються, роблять плакати, розмальовують машини і одяг та вирушають у вихідний день на дві години постояти заради тих українців, які боронили нас на фронті і потрапили в полон. Точну кількість бранців українська влада не називає, але відомо, що їх тисячі. Понад дев'ять сотень полонених – це азовці, які за наказом вийшли в російський полон нібито під гарантії і на три-чотири місяці. Однак ворог тримає їх у заручниках вже понад два роки. Т С Н продовжує цикл сюжетів про полонених захисників гарнізону Маріуполь. Сьогодні історія Ярослава Пархоменка. Хто і як чекає його з полону, кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан розкаже.
Добрий день, студія, в ефірі Бар Т В. З вами незмінний кореспондент Ярослав. І зараз ми знаходимося, б**, уберіться.
Ярослав Пархоменко – тридцятиоднорічний піхотинець Азову. На всіх відео з сімейного архіву він завжди усміхається.
Привіт, з вами знову я.
Іноді бешкетує.
Ого! Ти бачиш, що робить? Ох. Ого!
І навіть на кадрах з палаючого з усіх боків Маріуполя ніби не засмучується. Як і понад півтори тисячі захисників гарнізону Маріуполь, після майже трьох місяців оборони міста Ярослав Пархоменко в травні двадцять другого за наказом вищого керівництва країни вийшов у полон. Далі Оленівка і в'язниця російського Таганрога.
Всім привіт.
Майже вісімсот днів вдома на нього чекають мама, тато, молодший брат, сестра і племінник Матвій. Кожна неділя трирічного хлопчика починається зі зборів.
Матвій, біжи їсти будеш пластівці.
Поки малий снідає, його мама Юля, молодша сестра сержанта Ярослава Пархоменка, розповідає, вже понад півроку дитина чітко знає, куди саме родина піде вихідними.
За дядю, але він ще у полоні. Його там росіяни забрали.
Юля розповідає, останній зв'язок з братом був, коли азовці ще перебували на Азовсталі. Потім, після теракту в Оленівці, родина отримала коротке повідомлення з невідомого номера.
Я живий, з невідомого номера і все.
Один зі звільнених з полону ще минулого року бійців розповів Юлі, що бачив їхнього Ярослава в російській тюрмі.
І зараз вже майже півтора року ми взагалі не знаємо, в якому він стані, де він, можливо, його перевезли, ну, наче ще в Таганрозі. Я коли про Ярослава думаю, я зразу плачу.
Юлія і Матвій обирають власноруч зроблені плакати. Малий вдягає футболку з написом «Чекаю дядю з полону» і разом йдуть до дідуся і бабусі. Вони живуть в сусідньому будинку.
Да, йдем, діду.
Мій хороший хлопчик.
Сергій і Світлана Пархоменки нині в своїй квартирі роблять ремонт. Все для старшого сина. Вони чекають його з полону щодня і тому дуже квапляться.
Такі мокрі обої будемо тут, на, ну, в коридорі. А тут якби ми так проклеїли, ну у нас ще тут все таке. Ну, це якби буде Ярослава комната.
Якщо навіть швидше приїде, ми не будемо проти.
Щонеділі Світлана прасує прапор Азову.
Щоб він рівненький був.
І вся родина вирушає на акцію, присвячену полоненим. Такі акції з минулої осені проходять в різних містах України у вихідні. В різних районах Києва люди збираються щонеділі. В дощ чи спеку виходять з собаками або маленькими дітьми. І більшість з них не мають в полоні близьких.
У мене служить брат і дядя, і я боюся уявити, що відчувають люди, у яких е, в полоні знаходиться хтось уже такий довгий час.
Я повернуся з полонів.
Ми стараємось не пропускати, бо дуже важко залишатися байдужим.
Кожного разу масштаби все більше, і це, звісно, не може не радувати.
Для маленького Матвія ці акції більше розвага, де малому дають потримати прапор і купують морозиво. Його мама, дідусь і бабуся кажуть, вони виходять за будь-якої погоди, бо інакше не можуть. Їхній Ярослав повернеться, і вони зможуть йому сказати, що боролись за нього як могли.
Щоб він прийшов і щоб мені було не стидно подивитись йому в очі. Я хочу, щоб він мною пишався. Як прийде.
А ще Юлія мріє, як колись, знову записати разом з братом такі ж, як і до війни, бешкетні відео з їхніх зустрічей і прогулянок.
Так, ми зараз йдемо в кіно.
Мар'яна Бухан, Андрій Марченко, Максим Осмірко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.